Пане Павле, давайте розпочнемо із того, що відбувається на лінії фронту, потім перейдемо і до питань міжнародних, бо вони дуже тісно зараз між собою пов'язані і кажуть, що не тільки від військових на полі бою залежить вирішення ем, питання української перемоги, але й від дипломатів в тому числі. Будемо говорити про це, але допоки що дуже важка і непроста ситуація, зокрема біля Часового Яру. Зранку була інформація про те, що нібито а, вороги змогли окупувати село Іванівське, що впритул до цього населеного пункту Часового Яру. Водночас в ОСУВ Хортиця констатують, що е, окупанти не тримають під своїм контролем, зокрема цей населений пункт, але загалом ситуація достатньо динамічна, інтенсивна і дуже непроста.
Ну, якщо про конкретно казати про Часів Яр, да, там було повідомлення росіян, і навіть там Діпстейт щось про це казав, що Іванівське перейшло під контроль росіян, але Влад Волошин, спікер ОСУВ Хортиця, він це, цю інформацію не підтвердив, він навіть сказав, що зараз там ворога відкинули, що він не контролює цей, що Іванівське знаходиться під контролем Збройних сил України. Ну, тут треба розуміти, чому так це все важливо, тому що Часів Яр – це така стратегічна точка на мапі, це стратегічна висота, всі населені пункти, вони в низині знаходяться, і штурмувати Часів Яр дуже важко. Ну, і саме головне, якщо у випадку, якщо ворог зможе захопити Часів Яр, то після того у них не буде, ну, їм набагато легше можна буде просуватися до Славянська, до Краматорська і до Покровська, до Павлограда. Ну, тобто відкриється, ну, такий доволі серйозний стратегічний напрямок. Але ворог штурмує Часів Яр уже, ну, я навіть не згадаю, вже місяців, мабуть, п'ять без перерви, ну, після того, як після падіння Бахмута вони роблять безперервні спроби атакувати. Кліщіївка знаходиться там поруч, вони знов-таки багато разів казали, що вони захопили Кліщіївку. Ну, Кліщіївка там, по суті, це село, яке майже повністю знищено, але навіть там українська армія тримається, контратакує, і декілька разів була ситуація, що в Кліщіївку заходили, відкидували ворога з цього напрямку. Що ми можемо сказати? Часів Яр тримається. Зараз вся кампанія літня, вона спрямована на те, щоб відтягнути українські резерви з Донецьку. Для цього була зроблена, ну, для того ворог да, харківську кампанію.
Харківська кампанія.
Тобто основна задача була зробити так, щоб у України не було ресурсів оборонятися на Донецьку. Ну, на деяких, там біля Очеретина у них є деякі успіхи, але ці успіхи не стратегічні. Ну, вони не мають такого величезного успіху для того, щоб там просунутись і відкинуть українську армію. Але все ж таки Часів Яр – це зараз ключовий населений пункт, який ворог постійно атакує.
Ну, між іншим, вчора з одним із експертів військових також мали розмову, говорили, безумовно, про Часів Яр. Він каже про те, що в російських пропагандистських етерах і загалом в російських наративах сьогодні Часів Яр – це фактично вже щось схоже на Бахмут, на Авдіївку, про цю символізацію, да, міста, яку вони хочуть взяти для того, щоб продати це як величезну свою перемогу. Чи спостерігається такий символізм для вас?
Ну, все ж таки різниця є. Авдіївку вони знов-таки так стигматизували, я не знаю, як це правильно, да, символізували, що там це була там величезна перемога. Та ми втратили там доволі серйозний, ну, такий форпост, скажімо так, да, тобто коли кинули з Авдіївки. Часів Яр, ну, вони, на жаль, приміняють ту саму тактику, яку вони приміняли, ну, у всіх захоплених містах, починаючи з Маріуполя. Вони наносять удари ракетні, удари за допомогою керованих авіаційних бомб і знищують просто населений пункт, знищують будинок за будинком. Але що ми бачимо? Що зараз ця тактика, ну, от вже багато місяців вони штурмують, вона не спрацьовує. Ну, тобто є відмінність все ж таки між Бахмутом і Часовим Яром. Я, ну, наскільки я бачу, зараз перспективу ворога захопити цей населений пункт немає. Ну, протягом е, найближчих місяців. У них недостатньо просто ресурсів, у них недостатньо техніки для того, щоб це зробити.
Генштаб звітує про те, що дуже гаряче на напрямку Покровському, і от ви вже говорили трохи про Очеретине, але загалом наскільки там наші вороги впевнено рухаються до своєї цілі, про перерізання траси на Константинівку, яка йде, да? Кажуть, що, ну, власне, саме такою є зараз там, там їхня мета. Наскільки це серйозна логістична артерія, яку б і вони могли використовувати?
Ну, звісно, так. Костянтинівка – це один знов-таки з, з таких з ключових населених пунктів, який він знаходиться, знаходиться відразу е, поблизу Часового Яра. Е, тобто, ну, якщо цей населений пункт буде, якщо цей логістичний шлях буде відрізаний, або навіть якщо вони наблизяться так, що вони зможуть його обстрілювати, ну, скажімо, з ствольної артилерії чи там з реактивної артилерії, це, ну, буде доволі серйозний удар по нашій логістиці. Ну, цього не можна, не бажано допустити.
Коли говорити про те розтягування резервів, про яке ви сказали вище, і про um, ту наступальну операцію, яку росіяни намагаються здійснити на харківському напрямку, скажіть, наскільки їм вдалося досягнути своєї мети, тому що, ну, є а, сигнали про те, що нам довелося все-таки підкріплювати той фронт і довелося певні сили таки перекинути туди. Це не означає, звісно, що послаблені наші напрямки на напрямку Донецькому, але водночас оце розтягування сил на практиці, ну, як відчуваються військові?
Ну, ми можемо точно сказати, що, звісно, відкритої інформації будь-якої про пересування військ немає, але тридцять шоста бригада морської піхоти публікувала відео про своє з роботи на Харківському напрямку. Які частини, чи вся бригада була перекинута, чи деякі підрозділи цієї бригади були перекинуті, але е, тут треба розуміти, де е, знаходилася, де воювала ця бригада. Це був південь України, ну тобто не з Донецького напрямку їх перекинули, а з іншого напрямку, який, ну, наразі не такий гарячий, як, як Донецьк та, та Харківський напрямок. Однозначно, інші якісь резерви туди перекидалися. Ну чому? Тому що ворог зосередив доволі серйозне угрупування. Мова йде там про шістдесят-сімдесят тисяч бійців, які там знаходяться. Вони, ну, знов-таки, в публічних джерелах була інформація, що вони атакували силами десяти батальйонів, ну, тобто там це три там приблизно тисячі бійців, які безпосередньо атакують. Ну, тобто це доволі серйозне угрупування, і я більш ніж впевнений, що туди прийшлось перекинути деякі резерви. Але ми не бачимо якоїсь стратегічної такої дири, тобто, що у нас там на Донецьку там якийсь провал, що війська відступають, втрачають території.
Так, от і я ж про те, так.
Тобто, да, ворог там атакує, да, там є пресинг, але якоїсь катастрофічної ситуації я не вбачаю.
Водночас оця ейфорія на Харківщині у російських військ, вона дещо спала. Вони застрягли у таких досить складних міських боях у Вовчанську. Наші там подекуди навіть відвоюють деякі позиції, контратакують, але е, кажуть у Генштабі, що е, вороги намагаються атакувати також в районах Вовчанська і Глибокого. Оці міські бої, наскільки вмілі в них росіяни, знову ж таки аналізуючи е, операції попередні?
Ну, у росіян у них стандартна тактика. Тобто, коли заходить піхота в місто, ну, по-перше, вони працюють артилерією, вони працюють керованими авіаційними бомбами, намагаються знищувати всі е, е, будівлі. Коли піхота заходить в місто, у них тактика одна і та сама стандартна. Вони використовують, там у них є гранатомети, е, термобаричні гранатомети, вони стріляють з нього, підпалюють будинок і відходять, і сподіваються, що цей будинок більше не може працювати як укріплення Збройних сил. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що наразі Вовчанськ тримається, що їх відкинули, взяли там навіть шістдесят полонених, про це було повідомлення, і зараз вони окопуються на околиці. Ну, що означає окопуються? Це означає те, що вони там готують якісь позиції, готують з великою ймовірністю їх для оборони, ну, тобто закріплюються там для того, щоб з цих позицій далі атакувати Вовчанськ. Ну, тут треба розуміти, що міські бої – це дуже важка історія для двох сторон. І та, яка обороняється, і та, яка наступає. Але все ж таки для оборонця вона все ж таки легше в будь-якому випадку.
Давати якісь прогнози, що буде далі в Вовчанську, ну зараз важко. Чому так? Тому що ворог явно перегруповується. Тобто було там навіть пару днів передишок, коли Генштаб не звітував про міські бої, про бої Вовчанські. Тобто боєзіткнення на цьому напрямку немає. Це означає, те, що ворог перегруповується, готується для подальшого наступу. Будемо слідкувати за розвитком. Я більш ніж впевнений, що Збройні сили утримують Вовчанськ, утримають і далі.
Підкріплення приїхало росіянам. Підрозділи «Ахмат» працюють такою собі, такими мотиваційними загонами, фактично е, змушують своє військо йти у бій. Що по психологічному стану російського війська сьогодні можна сказати? Тому що, ну, до прикладу, на Харківському напрямку і правда тенденції до, і до здачі в полон, і до того, що, ну, нам вдається захопити військовополонених, вони, ну, зараз достатньо такі показові.
Ну, скажімо так, мотивація у них стандартна, вона доволі відома. Це той самий Ахмат, ці всі бородач, бородачі з, з Чечні, які приїхали, да, під керівництвом свого цього, як його, прості господі, як його, блін, звати, цього їхнього лідера, да, який мені важко, да, згадати його ім'я, але це і не важливо насправді.
На ніч не згадуєте, да.
У них задачі насправді більш поліцейські, не дивлячись на те, що вони там себе називають штурмовиками, там, піхотинцями і так далі. Вони залякують, як це не дивно, російську армію і ведуть їх в бій. Ну от е, публікували декілька відео, там, де буряти, як це не дивно, показують синці, які їм поставили, ну, ті самі чеченці, які систематично їх і збивають за відмову йти в штурмові атаки, за відмову йти на штурми. Скажімо прямо, вони прекрасно розуміють, розуміють, які перспективи у них вижити в цих штурмах. Там, ну, Росія, скажімо так, вона може собі дозволити відправити в бій там десять бійців, сподіваючись, що одинадцятий боєць виживе і закріпиться на тій позиції, які вони штурмують. Ну, тому що дуже багато людей, дуже багато окупованих народів, там тих самих бурятів та інших людей народності, які вони окупували. Тому, ну, я не думаю, що Ахмат, цього підрозділу Ахмат буде якась визначна роль, якісь там досягнення величезні, тому що у них, ну, геть інші завдання, а не е, безпосередньо йти в атаку.
Пане Павло, вчора Інститут вивчення війни писав про те, що м, Україна може вражати шістнадцять відсотків по факту російської території е, станом на сьогодні. Скажіть, оці дозволи, які ми отримали від наших міжнародних партнерів, використовувати їхню зброю, там подекуди на різну глибину, хтось казав по, про сорок кілометрів, хтось про п'ятдесят, різні види зброї, не атакамси. Але наскільки саме завдяки цим рішенням вдалося, ну не скажу вберегти Харків, але бодай збити оцю ейфорію росіянам при їхньому повторному наступі на регіон?
Їх наступ, він в якійсь мірі був розрахований на те, що ми не зможемо використовувати американську далекобійну зброю. І сходячи з цього, вони планували свої дії. Вони пересувалися на підконтрольній, на російській території, пересувалися колонами. Ми бачили декілька відео, коли були знищені за допомогою дронів саме колони. Ніхто зараз на поблизу лінії зіткнення не пересувається колонами, бо це величезна мішень для там далекобійної артилерії. Ми бачили удари за допомогою хаймарсів по системам П П О С триста на території Білгородської області. Ну, тут ці системи, вони використовуються не тільки для оборони, для збиття, там, скажімо, українських Б П Л А чи там українських ракет крилатих, а вони використовуються для удару балістичними ракетами по самому місту Харків. І багато хто харків'ян, моїх знайомих, казали, що коли знищили цю С триста, у них стало легше. Ну, я статистику не перевіряв, скажімо так, не дивився, скільки там ударів більше чи менше стало, але точно ворог відкине на відсуне на більшу дальність системи С триста. Більшість ракет, якими вони стріляють цими балістичними, це застарілі ракети, в них дальність шістдесят кілометрів. І на цю дальність ми можемо достати хаймарсами, тобто знищити цей С триста і унеможливити удари за допомогою С триста по території Харківської області. Контрбатарейна боротьба. Ворог використовував свою артилерію і стріляв з території Росії по нашій території. Тепер це стане, ну, скажімо так, можливо, але набагато більш небезпечно для російських артилеристів. Тому аплодуємо цьому рішенню американців, які нам дали цю зброю, і чекаємо, коли нам дадуть можливість стріляти атакамсами. Тоді ми зможемо достати до деяких аеродромів, до інших, до пунктів зосередження, які знаходяться на відстані дев'яносто кілометрів від державного кордону.
А що ми зможемо тоді? Ми зможемо тоді нищити носії безпосередньо? Ну, до прикладу, успіх Су п'ятдесят сім може бути повторений?
Ну, е, ну, на жаль, в зоні дії атакамсів є тільки один аеродром під Воронежем. А, я більш ніж впевнений, що там також є носії Су тридцять чотири, але на, для, я на мене, як на мене, найбільш важливіша ціль – це зона зосередження російської армії, там, де знаходиться оце угрупування в шістдесят-сімдесят тисяч. По словам Володимира Зеленського, воно знаходиться на відстані дев'яносто кілометрів від державного кордону. дев'яносто кілометрів, ну тут ми вже ракетами джі ем ер ел ес ми вже не дістанемо, а можемо достати за допомогою ракет «Атакамс». Ну, тепер уявіть собі, що там стоять намети, там стоїть техніка, яка прибула, і ну, саме цієї зони зосередження, з неї формуються підрозділи, які вже йдуть безпосередньо на штурмові дії на території України. А якщо ми зможемо розгромити ці, ці, цю зону зосередження, ну, це буде просто величезний успіх нашої армії.
Сьогодні у Берліні розпочалась конференція з відновлення України. Лунає дуже багато різних заяв. Я сподіваюся, що і практичних в тому числі, не тільки декларативних, тому що е, німці пообіцяли знову пакет військової допомоги, ще одну систему «Петріот», плюс Айріс-Ті, наскільки я розумію, Італія паралельно сьогодні говорить про новий пакет військової допомоги і про ще одну систему для того, щоб закрити українське небо. Президент Зеленський нині сказав, зокрема, про закриття нашого повітряного простору. Наступне, що сім систем «Петріот» нам треба для того, щоб закрити основні міські агломерації від ударів Росії. Ем, яка вірогідність того, що ми зможемо це зробити? Не кажу найближчим часом, але бодай за наступний рік.
Ну, будемо реалістами, я більш ніж впевнений, що всі потрібні нам системи «Петріот» ми точно не отримаємо. Ну, на жаль, чому так? Тому що їх не вистачає в всьому цивілізованому світі. Німеччина всі свої системи нам не передасть, США також не передасть, ну, тому що величезна територія, величезна кількість своїх об'єктів їм треба захищати. Тому ми повинні розраховувати на, от коли ми кажемо закрите небо, ми повинні знищити всі можливості ворога атакувати, не збивати літаки над нашою територією там, за допомогою ракет «Петріот», а знищувати ці літаки на аеродромах. Ну, тут уже інше питання, чим. Чи то крилатими ракетами, чи балістичними ракетами, чи допомогою дронів, як сталося в випадку Су п'ятдесят сім, чи допомогою Д Р Г, як сталося з літаком Ту двадцять два, з стратегічним бомбардувальником, який наша диверсійна група знищила.
А з літаком А п'ятдесят, пане Павле?
А п'ятдесят, да, з літаком А п'ятдесят, да, коли на, на нього приземлився дрон.
Ну, кажуть, кажуть, все-таки «Петріот». Це той, що в Мичулищах був дроном тоді е, пошкоджений один, та?
У нас,
А потім, який ще один А п'ятдесят, кажуть, там міг спрацювати «Петріот».
да, у нас Ну, тут дуже велике, дуже складне питання. Чим у нас, значить, один був знищений над Азовським морем. І там, в принципі, сто п'ятдесят кілометрів, ну, це якраз на самому-самому краю зоні дії ракети ПАК три і «Петріот». В принципі, міг бути і «Петріот». А другий був знищений вже на відстані триста вісім кілометрів. І тут уже ми можемо казати тільки із того, що от, ну, є в наявності у нас чи у наших союзників, це ракета С двісті. Того комплексу, який колись стояв у нас на озброєнні, його в армії називають «стовп, що літає». Це ракета довжиною одинадцять метрів з рідинним паливом. Ну, вона така дуже складна в використанні, вона запускалась або з залізнодорожньої платформи, або з фіксованої платформи. Там норматив по розгортанню С двісті доба, ну, тобто за добу його підготавлюють до пострілу, до першого. Але дальність дії триста кілометрів, і модифікованою ракетою теоретично і практично можна було дістати до того п'ятдесят. А третій А п'ятдесят, він був пошкоджений за допомогою дрона, який просто вибухівку приніс, поклав йому його на радар, а радар – це сама цінна штука в цьому А п'ятдесят, і цей вибуховий пристрій просто вибухнув. Ось і все. Ну, тобто є різні методи, як знищувати літаки на аеродромах і не допускати до того, щоб вони долітали до нас на нашу територію. Тому що я більш ніж впевнений, що ту кількість, яку нам необхідно, щоб закрити всю нашу територію, ну це практично нереально, щоб наші союзники нам її видали.
Сказали про С двісті і народилося питання. Скажіть, а загалом зброя українського виробництва, наскільки серйозно сьогодні є підхід, чи вам відомо, що є цей підхід, що стосується її модернізації? Тому що ми бачили ем, ну, таку певну історичну подію, коли український «Нептун» е, залетів серйозно, да, в глиб Російської Федерації, фактично ракета українського виробництва влупила по території Р Ф. Ну і бачимо, як літають наші дрони. Я от про те, наскільки ми сьогодні вміло модернізуємо і щось старе, і щось таке, яке не літало, до прикладу, в повітрі, мало працювати в морі, а виявляється, що і на дронах у нас тепер Р С З В можуть бути прикріплені. Ну, мусимо викручуватись, зрозуміло. Наскільки нам це вдається?
Ну, дивіться, от якщо, наприклад, про Нептун говорити, да, от у мене позаду стоїть кришка від ракети «Нептун», от це насправді продовження розвитку російської ракети, радянської, верніше, ракети, яку модернізували, її переробили її дизайн і зробили «Нептун». Він з самого початку був розроблений як протикорабельна ракета з дальністю двісті вісімдесят кілометрів. Потім зрозуміли, що ну якось проблема у Росії з кораблями, нема по чому стріляти, тобто протикорабельна ракета штука хороша, але ну, повинні ж бути цілі якісь. Так, коли справились уже морські дрони, які набагато дешевше, то цю ракету почали е, модифікувати і зробили вже для ударів по землі. Ну, тобто вона просто летить на конкретні координати. Ну, там насправді ніде в ніяких відкритих джерелах немає, який принцип її наведення, який принцип навігації. Ну, в принципі, у всіх ракет крилатих вони більш-менш однакові. Це там по координатам за допомогою інерційної системи, за допомогою супутникової навігації і, можливо, за допомогою візуальної навігації. Тобто там по там, супутниковим фотографіям чи по звичайним фотографіям вона може теоретично наводитися. Після того дальність цієї ракети збільшили, тобто двісті вісімдесят, на жаль, дуже мало. З території контрольованої України ми не могли достати, наприклад, до Севастополя за допомогою такої ракети в двісті вісімдесят кілометрів. А тут був удар по російській території, по парому, ну, верніше, не по парому, а по базі, поблизу парома, по нафтобазі. І це ми вже можемо казати, що дальність цієї ракети більше трьохсот кілометрів. І, в принципі, є розуміння того, що ця ракета може бути в теорії і п'ятсот, і вісімсот кілометрів. Ну, це вже залежить від носія, це залежить вже від палива, від двигуна і так далі. Але розвиток українського «Нептуна» є. Ну, тобто розуміння, куди його розвивати, також є. Дрони. Ну, тут просто невичерпна тема. У нас величезна кількість розробників цих, цих дронів. І ми вже бачили удари на відстань більше тисячі і навіть тисячі п'ятсот кілометрів від державного кордону України. А це означає, що цей дрон здатен пролетіти набагато більше.
Причому, пане Павле, я хочу додати, що фактично ми ж фіксували, що їх летів цілий рій. Ну, тобто це не поодинокі якісь історії, а це, очевидно, системне виробництво.
Так, це системне виробництво. І коли ми кажемо, що по карті, да, тисяча п'ятсот кілометрів від державного кордону, він ніколи по прямій не летить, він облітає міста, можливі місця розположення там систем П П О і так далі, щоб його не збили на цьому шляху. Тобто в реальності він може пролетіти, я думаю, і дві тисячі кілометрів, і навіть далі. І вже ми бачимо, що було знищення як мінімум п'ятнадцять відсотків російського виробництва нафтопродуктів. Ну, тобто це доволі серйозні успіхи, які сталися. Тобто ми зброю виробляємо, ми її модифікуємо, ми вигадуємо нову зброю, ну, тому що тих самих морських дронів, вони були на озброєнні України НАТО, але у них геть інша була мета. Це були більше розвідувальні дрони, ну, тобто для того, щоб там споглядати, а наносити удари вже чимось іншим. Ті самі, то, що ви упомянули, то, що сказали про встановлення направляючих від града на морський дрон, це доволі серйозно, це доволі потужна зброя. Ну, на жаль, град – це не високоточна зброя. Навіть коли мова йде, коли їм стріляють з землі, в нього ну, доволі серйозний розброс може бути. Але якщо мова йде про великий об'єкт, такий, наприклад, як порт, як аеродром, аеродром Саки, він знаходиться від моря, здається, в чотирьох кілометрах, ну, тобто, в принципі, може до нього підійти цей морський дрон. Про нафтобазу, яка по площі просто величезна, тобто там, де знаходиться це все сховище нафти. Тобто в нього влучить такого дрона абсолютно реально, а ціна його копійчана. Тобто мова йде там про двісті тисяч доларів за дрон і ракети, які коштують, ну, там, по декілька тисяч доларів за постріл.
Спасибі вам, пане Павле. Дякую дуже, що ви доєдналися. За коментарі ваші спасибі. Павло Нарожний, військовий експерт, волонтер, був нашим гостем першим нині. Дякую дуже.